Зигмунд Фройд – ім'я, яке знають усі. Але чому він досі такий важливий? А тому, що він, мабуть, як ніхто інший, спробував пояснити, чому наше життя і стосунки іноді такі, ну, болісні і заплутані. Він дав нам певні інструменти, щоб розібратися, чому все так складно. Так, от власне і воно. Чому все так? Це, мабуть, одне з найголовніших питань. І знаєте, Фройд присвятив усе своє життя, щоб знайти на нього відповідь. Але найцікавіше тут те, з чого він почав. А почав він із самого себе. Тобто не варто уявляти його якимось таким, знаєте, недосяжним генієм у вежі зі слонової кістки. Ні-ні, Фройд був людиною з купою власних тривог, страхів, проблем, і саме копаючись у собі, він і зробив свої найгучніші відкриття. Отже, давайте розберемося, як його особистий біль, його власні проблеми, власне, й лягли в основу його теорій, бо шлях до них був, м'яко кажучи, не з легких. От уявіть собі, на зорі своєї кар'єри він розрізав сотні-сотні вугрів. Від чого? Марно намагався знайти їхні статеві органи. Не знайшов. Потім була інша ідея. Він почав активно просувати кокаїн як чудо-ліки. Ну, ми знаємо, чим це закінчилося. А ще він був просто одержимий ідеєю, що помре у певному віці, боявся якихось чисел, хоча в підсумку прожив набагато довше, аж до вісімдесяти трьох років. Тобто людина була сповнена дивацтв і тривог. І от ця фраза «Головний пацієнт, яким я займаюся, це я сам» – це, власне, ключ до всього. Усі його геніальні ідеї про людську психіку народилися не з книжок, а з глибокого, іноді дуже болісного самокопання. Добре, то в чому ж корінь наших проблем? Де за Фройдом ховається причина всіх нещасть? А він казав, що всередині кожного з нас точиться безперервна війна, справжня внутрішня битва. З одного боку є те, що він назвав принципом задоволення, це наше внутрішнє «хочу». Хоч зараз, хочу легко, хочу без зусиль. Уникати болю, шукати насолоди. А з іншого боку, бам, принцип реальності. Це суворий голос, який каже «треба». Треба працювати, треба терпіти, треба дотримуватися правил. І ось цей вічний конфлікт між «хочу» і «треба» – це і є двигун нашого життя. Щоб пояснити цю битву, Фройд вигадав таку собі модель психіки з трьох частин. Уявіть, є воно, або ід, такий собі внутрішній дикун, який хоче тільки їсти, спати і розважатися. Є над'я, або суперего, це наш суворий внутрішній поліцейський, який постійно нагадує про правила і совість. А між ними бідолашне я або его, яке намагається якось їх примирити і не з'їхати з глузду.
І от коли цьому «я» не вдається домовитися, коли переговори заходять у глухий кут, от тоді й виникає те, що Фройд назвав неврозом. Це, знаєте, ота сама безпричинна тривога, дивні нав'язливі думки, незрозумілі звички – це і є, по суті, симптоми цієї внутрішньої війни. Але звідки це все береться? Чому в одних переговори йдуть краще, а в інших – гірше? Фройд був переконаний, шукати відповідь треба в нашому дитинстві. Саме там закладається сценарій всього нашого життя. Він виділив кілька ключових етапів розвитку, які ми всі проходимо. Ну от, наприклад, оральна фаза – все крутиться навколо їжі, рота, залежності від матері. І якщо на цьому етапі щось пішло не так, у дорослому віці це може вилізти, скажімо, у вигляді сарказму або надмірної довірливості. Або анальна фаза – період привчання до горщика. Конфлікти тут можуть потім перетворитися на проблеми з контролем, скупість або, навпаки, неорганізованість. І отут Фройд сказав щось, що просто підірвало суспільство того часу, щось абсолютно скандальне. Він заявив, що маленькі діти мають сексуальні почуття. Уявіть собі шок вікторіанської публіки. Але для нього це було ключовим моментом у розвитку особистості. Звідси й випливає його знаменита ідея про едиповий комплекс. Ну, якщо спрощено, це несвідома закоханість дитини в одного з батьків і, відповідно, ревнощі та злість до іншого. Звісно, це бажання нездійснене, воно під забороною. І саме цей внутрішній конфлікт, ця придушена провина за Фройдом, стає джерелом величезної напруги, яку ми потім носимо в собі все життя. Добре, дитинство, комплекси, а до чого тут наше доросле життя? Як це пов'язано з нашими проблемами у стосунках сьогодні? А Фройд казав, що пов'язано напряму. Наше кохання в дорослому віці – це, по суті, лише відлуння того, що відбувалося з нами в дитинстві. Ми, самі того не усвідомлюючи, постійно відтворюємо ті самі дивакуваті сценарії любові, які засвоїли від батьків. Навіть якщо ці сценарії були, ну, м'яко кажучи, нездоровими. Наприклад, якщо мати була емоційно холодною, то в дорослому житті людина може несвідомо шукати саме таких партнерів, бо для неї любов асоціюється з відстороненістю. І ще одне цікаве спостереження Фройда. Знаєте, чому іноді буває так важко поєднати ніжну любов і пристрасний секс в одній людині? А він пояснював це просто. Перші об'єкти нашої любові, батьки, були для нас водночас і головним сексуальним табу. І цей зв'язок між любов'ю і забороною може залишатися з нами на все життя. Тому іноді, чим більше ми когось ідеалізуємо і любимо, тим складніше відчувати до цієї людини фізичний потяг.
Фройд обожнював одну метафору, яка чудово це все ілюструє. Це дилема їжаків. Уявіть, холодна зима, їжаки збиваються в купу, щоб зігрітися. Але як тільки вони підходять надто близько, то починають колоти одне одного своїми голками. Боляче? Вони віддаляються, і їм знову холодно. Оце і є ми. Ми прагнемо близькості, тепла, але наші голки, наші неврози, страхи, травми не дають нам по-справжньому зблизитися. І що, виходить, ми приречені вічно мерзнути або колоти одне одного? Невже немає виходу? Фройд вірив, що вихід є. І він запропонував свій метод, свій ключ до того, як розібратися з цими внутрішніми конфліктами. Це те, що ми знаємо як психоаналіз, або, як його ще називали, лікування розмовою. І тут важливий момент. Мета психоаналізу – не зробити людину ідеально щасливою і позбавити всіх проблем. Ні. Мета – витягти несвідоме на поверхню, подивитися своїм страхам в очі, зрозуміти, звідки вони ростуть і навчитися з ними жити, перестати бути їхнім рабом. А як це зробити? Фройд використовував кілька інструментів, ніби детектив. Він уважно слухав сни пацієнтів, бо вважав, що сни – це королівська дорога до несвідомого, місце, де наші таємні бажання здійснюються. Він аналізував жарти, бо гумор, на його думку, дозволяє нам говорити про заборонені речі, знімаючи напругу. Ну і, звичайно, його коронний прийом – аналіз обмовок. Та сама знаменита обмовка за Фройдом. Це коли ми говоримо одне слово, а мали на увазі інше. Для Фройда це не просто помилка, це момент, коли наше несвідоме, наше справжнє бажання проривається назовні, видаючи нас з головою. Ну от класичний приклад з його робіт. Людина хоче написати про те, а пише «стегно». Випадковість? Фройд би сказав «ні, ніяких випадковостей. Це лише доказ того, що десь там, у глибинах психіки, завжди вирують думки і бажання, які ми відчайдушно намагаємось контролювати». Звісно, можна довго сперечатися, критикувати Фройда, казати, що це все вигадки, і так роблять багато хто. Але потім настає ранок, коли ми прокидаємося і відчуваємо дивну, безпричинну злість на близьку людину. Або йдемо на роботу, і нас раптом накриває хвиля ірраціональної тривоги. І саме в такі моменти ми розуміємо, що наші внутрішні процеси – це щось справді дуже складне, невловиме і, так, дуже фройдистське. Його ідеї можна приймати або відкидати. Але, як казав сам Фройд, той, хто зневажає ключ, ніколи не зможе відчинити двері. Можливо, його спадщина – це не набір істин в останній інстанції, а саме такий ключ. Ключ, який, якщо ним правильно скористатися, може допомогти трохи краще зрозуміти найзагадковішу річ у світі – самого себе.